Чи можливо використання ядерної зброї з боку Російської Федерації?
Якщо не працюють ні телефони, ні інша електроніка, то це вже вражаючий фактор електромагнітного імпульсу.
Наскільки готується влада до цього?
Влада готується з серпня пришвидшеними кроками.
Викупляють весь йод, чи треба його вже пити?
Отримуєте повідомлення про застосування таблеток йодиду калію.
І не виходити з дому. Запорізька атомна станція, як швидко ця хвиля прийде в Черкаси?
Ми вже вводимо в певній територіальній громаді режим радіаційного захисту населення.
Чи можуть постраждати інші країни світу?
Можливо, ЄВРОПА і не постраждає, але я не думаю, що такі слабої потужності ядерні боєприпаси будуть застосовані.
Ядерний удар, брудна бомба, підрив АЕС. Такими заголовками вже не перший тиждень кишить весь інтернет та засоби масової інформації. Друзі, вітаю, це проект «Актуально з Волошиним». В Україні триває російсько-українська війна. І станом на сьогодні однією з найгостріших аспектів саме цієї війни є питання можливого застосування ядерної зброї з боку Російської Федерації. І всі засоби масової інформації, власне, про це говорять. Отож, ми вирішили розібратися у всьому цьому і запросили для цього експерта. Ми поговоримо, що таке ядерний удар, чи можливий він по Україні, як підготуватися, як убезпечитися і які ваші дії, якщо він все ж таки, не дай Бог, буде. Тож про це говоримо з нашим експертом, спеціалістом з питань цивільного захисту Русланом Вікторовичем Деркачем. Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Руслан Деркач – фахівець військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Головний спеціаліст відділу організації управління цивільного захисту в Черкаській обласній військовій адміністрації. Був волонтером у головному управлінні Де Ес Ен Ес Черкащини. Працював начальником відділу військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту у головному управлінні Ем Ен Ес України в Черкаській області. Одружений, є діти.
Тож, перше запитання, на вашу думку, чи можливо використання ядерної зброї з боку агресора, з боку ворога, з боку Російської Федерації по території України?
Ну, на мою думку, якщо ядерна зброя існує в світі, то завжди є загроза її застосування, тим паче на сьогоднішній день, коли ведуться військові дії.
Угу.
Так що не виключений цей варіант.
Тобто розслаблятися не потрібно?
Ні, ні в коєму разі розслаблятися не потрібно. Потрібно бути завжди бути в готовності до ліквідації наслідків її використання.
Угу. Зрозуміло. Отож, що таке ядерна зброя?
Ядерна зброя – це зброя масового ураження. Основні п'ять вражаючих факторів ядерної зброї – це вибухова хвиля, світлове випромінювання, електромагнітний імпульс, проникаюча радіація та радіоактивне забруднення місцевості.
Що людям потрібно знати, як потрібно готуватися і до чого потрібно бути готовим?
Може бути наступний сценарій.
В разі застосування ядерної зброї, вибуху вже, перший вражаючий фактор – це світлове випромінювання, яке спричиняє опіки на органічній тканині. Ступінь опіку, він залежить від відстані, від епіцентру ядерного взриву. Чим далі, тим слабіше він буде.
Угу.
Наступний фактор – це вибухова хвиля. Вибухова хвиля, вона несе в основному руйнівний характер. Далі про електромагнітний імпульс, який виводить з ладу всі напівпроводники, які є в електронних мікросхемах, тобто в автомобілях, смартфонах, ну і інших електронних приладах.
Тобто нічого не буде працювати, якщо так, простою мовою.
Да, простою мовою нічого не буде працювати. В разі застосування наземного вибуху ще залишається ймовірність, що якісь прилади залишаться в роботі. В разі ж застосування повітряного вибуху з великою ймовірністю більшість електронних приладів вийдуть з ладу.
Угу.
Ну і далі радіоактивне забруднення місцевості, яке буде спадати перші години, перші дні. Ну і приблизно через місяць вже будемо знати, який буде радіаційний фон на цій території.
Я так розумію, що світло всі побачать, де б де вони не були, абсолютно, чи вдома, чи там на роботі, чи, чи в транспорті, чи де.
Да, да.
Тобто це візуально буде, буде видно. А, а як же ж повідомлять населення, якщо ви кажете, що нічого не буде працювати, чи готуються до цього органи влади для того, щоб поінформувати населення, що трапилась така, не дай Бог, ситуація?
Візуально, да. За допомогою гучномовців, а за допомогою так, або люди, і сирен, да, і сирен, які працюють.
Ага. І сирен тих, які працюють.
Це люди про це дізнаються.
Бо, відповідно ж, засоби масової інформації, ні телебачення, ні телефони, нічого ж, скоріше за все, не буде працювати, так?
Ну, люди мають розуміти, що якщо не працюють ні телефони, ні інша електроніка, то це вже вражаючий фактор електромагнітного імпульсу.
Да? Угу.
Тобто навіть так можна вже здогадатися про застосування ядерної зброї.
Скажіть, будь ласка, ви говорите про радіус можливої цієї...
Радіус можливого ураження, е, да.
Да. Який цей радіус може бути? Ну, в кілометрах, в метрах, не знаю, там, в тисячах кілометрів.
Е, дивіться, опять-таки, все залежить від потужності ядерного е, боєприпаса.
Угу. Угу.
Чим потужніше, ну, тим більше радіус. Ну, самий мінімальний, це буде він складати, ну, не менше, ніж триста-чотириста метрів в радіусі.
Угу. Угу.
Це самий мінімальний боєприпас.
Зрозуміло. Скажіть, якщо буде, не дай Бог, ця ситуація, чи можуть постраждати інші країни світу?
Обов'язково.
Обов'язково. Тобто це може ситуація повторитися як, як з Чорнобилем, да, можна сказати?
Обов'язково. Да, те ж саме.
Те ж саме.
Залежить від потужності. Я думаю, якщо буде застосована потужність боєприпасу десь десять кілотон, можливо, Європа і не постраждає, можливо. Але я не думаю, що такі слабі слабої потужності ядерні боєприпаси будуть застосовані.
Я розумію. Тобто, якщо зараз говорити в цілому таки про геополітичну ситуацію, то Європа теж зацікавлена в тому, щоб ця ситуація не відбулася, щоб ядерна зброя не була використана, і щоб також долучитися максимально для того, щоб убезпечити від цього Україну і світ в цілому. Давайте поговоримо конкретніше про те дії самого населення, що робити, якщо така ситуація застала людей, наприклад, вдома. Які дії від населення?
Ну, зараз у більшості людей металопластикові вікна, воно досить гарно герметизує приміщення.
Угу.
Під двері, ну, я думаю, достатньо буде положити мокру ганчірку для того, щоб не за-, не було підсоса воздуха, і не забувати за витяжки, які є на кухні, які є в санузлах.
Ага. Угу.
Ці витяжки потрібно,
Вимикати, не?
ну, хоча б скотчем їх просто заклеїти.
Угу.
Створити також запас питної води, запас їжі.
Угу. На який час?
Все залежить від розвитку ситуації.
Угу.
Якщо десь подалі від міста це відбулося, обов'язково люди будуть повідомлені про їхні дії через засоби масової інформації.
Угу. Угу.
Ну, на який час? Перші двадцять чотири години, я думаю, не думаю, а впевнений, що перші двадцять чотири години обмежити вихід на вулицю взагалі.
Угу. Взагалі. А, тож ми говоримо про те, як повинен себе поводити під час того, якщо людина перебуває вдома в себе. Скажіть, будь ласка, чи діє тут правило двох стін, чи потрібно опускатися в підвал, чи там на горище бігти, як піднімається ця, ця хвиля? Тобто, чи достатньо просто перебувати в приміщенні, те, що ви говорили, достатньо там цих ганчірок, ущільнення вікон?
Ущільнення приміщення допомагає від вражаючого фактору радіоактивне забруднення місцевості.
Угу.
Тобто пил, який знаходиться на вулиці, він не повинен потрапити в приміщення, де ти проживаєш.
Угу.
От для цього і происходить герметизація від радіоактивного забруднення місцевості.
Угу.
Що стосується правила цих стін, призначена для захисту наступного вражаючого фактору ядерної зброї – це проникаюча радіація. Стіни захищають від гамма-випромінювання.
Угу.
Ну от і все, чим товща стіна, тим краще ти захищений.
Зрозуміло. Якщо ядерний вибух застав людину на вулиці, які дії людини?
Якщо людина встигла згрупіруватися, а саме це лягти ногами до ядерного вибуху, до епіцентру ядерного вибуху, закрити відкриті ділянки тіла, тобто руки, обличчя шарфом, перчатками, рукавами куртки, тільки пройшла вибухова хвиля, зразу шукати захисну споруду цивільного захисту.
Угу. Угу.
Підвал, будівля, це може бути будь-де, бо наступний вражаючий фактор це буде вже проникаюча радіація. Обов'язково, коли людина заходить в приміщення, верхній одяг обережно знять, сложить в пакет, взуття знять. Якщо є можливість, звичайно, ну, взуття ще на вході в під'їзд, в жилий дом, хоча б пил, пил струсити взуття.
Угу.
Весь верхній одяг знімається, упаковується в пакет. Одяг можна буде постирати в пральній машині.
Я зрозумів. Що робити, якщо в цей час, наприклад, діти перебувають на навчанні, там, в садочку, в школі, в коледжі, в університеті? Які дії батьків? Потрібно їхати в напрямку навчального закладу.
Я зрозумів питання.
Да.
Значить, в цьому випадку ні в коєму разі не потрібно терміново біжати і забирати своїх дітей зі школи, з дитячих садочків.
Як тут? Угу.
Керівники цих навчальних закладів, вони вже ознайомлені з правилами. Це може бути, батьки зможуть причинити більшу небезпеку. Тобто радіоактивний пил, який буде на їхньому одязі, коли вони будуть забирати, вони занесуть так, в дитячий заклад.
Вони можуть принести його, да?
Очікувати інформацію від органів місцевої влади про подальші дії.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Перейдемо до питання про першу допомогу постраждалих від ядерної зброї. Що ви порекомендуєте?
Це більш питання до медиків відноситься, але я зі своєї точки зору зможу зробити наступний прогноз. Будуть опіки шкіри, тобто почистити шкіру і е, лікувати відповідно як від сонячних опіків.
Угу, угу.
І наступний вражаючий фактор – це ударна хвиля, вона може спричинити і порізи, і переломи кінцівок.
Угу, навіть так, да?
Да, обов'язково промити рану, вуха, ротову порожнину, тому що там може бути радіоактивний пил. На відкриту рану, якщо є змога, наложити пов'язку, ну і далі передати постраждалого до лікувального закладу.
Ще таке запитання важливо. Чи готується влада взагалі до таких можливих ситуацій? Ви як спеціаліст в цьому напрямку, очевидно, що з вами радяться, очевидно, таких спеціалістів у нас небагато, очевидно, що у нас такої практики не було.
Да.
Зрозуміло, що потрібно підготуватися, потрібно розуміти, як долати ці, ці наслідки. Наскільки готується влада до цього, органи державної влади, чи ми можемо бути спокійними, що про нас потурбуються?
Влада готується з серпня пришвидшеними кроками, ми вже готуємося.
Угу.
Ми створюємо мережу радіаційного та хімічного спостереження, яка в разі застосування ядерної зброї, в разі підвищення радіаційного фону, мережа радіаційного спостереження буде працювати цілодобово.
Угу.
Вона вже зараз працює цілодобово. Ми отримуємо по три рази на добу інформацію про стан радіаційного фону на території Черкаської області.
Угу. Угу. О.
Ми вже, ми будемо знати потужність радіаційного фону. Ця мережа нас буде сповіщати. Інформація буде оброблюватися, ми будемо знати, де знаходиться забруднена ділянка, де чиста ділянка. Відповідно, ми будемо надавати рекомендації щодо переміщення, евакуації людей з брудної зони в чисту зону. Тобто ця мережа вже вона створена, робота проведена. Ми вже вводимо в певній територіальній громаді режим радіаційного захисту населення.
Угу. Скажіть, чи, чи придбані якісь, не знаю, там оснащення, якісь там костюми, маски,
Рятувальники забезпечені, і зараз ще проводиться процедура закупівлі додаткового оснащення, додаткових засобів для проведення деконтамінації.
забезпечені? Угу. Що це таке за слово?
В широкому колі, мабуть, буде більш зрозуміліше, да, дезактивація, проведена дезактивація, видалення радіоактивного пилу з поверхні, поверхні будівлі, поверхні дорог, місцевості, авто, автотранспорту.
Зрозуміліше? Ага. Угу.
Тобто це захід дезактивації.
Це якийсь пилосос спеціальний чи що таке?
Ні, це розчини.
А, розчин спеціальний.
Це розчини, да, порошки, з яких приготовлюються розчини, і за допомогою засобів вони наносяться на поверхню.
Угу. Тобто тут.
Потім вони змиваються водою.
Ага. Тобто тут, але ж воно потім підуть же в стічні води.
Ці заходи проводяться в місцях, які обладнані для збору забрудненої води.
Ага, зрозумів.
Тобто вода збирається в єврокуби.
Угу.
Ну і крім того, передбачена йодна профілактика.
О, давайте про це поговоримо. Про це багато також пишуть засоби масової інформації, про йодну профілактику. Е, я так знаю, що в мене є друзі в, в аптечних мережах, що там починають купувати. Це вже чергова хвиля, тому що перша була весною, про це активно говорилося, викупляють весь йод.
Да.
Е, чи треба його вже пити, готуватися, поскільки там воно в таблетках чи в чому, скільки його треба пити, як тут готуватися, скільки дітям, тваринам давати, не знаю там.
Да, в таблетках є. Перш за все, ми повинні розуміти, що йодна профілактика проводиться людям до сорока років. Після сорока років йодна профілактика для них вже не проводиться.
Угу. Вже нічого не поможе, так? Да?
Ні, ну, медики пояснюють це, що щитовидна залоза має якісь інші властивості.
Ага. Угу.
Йодна профілактика призначена для захисту щитовидної залози від потрапляння йода сто тридцять першого, від радіонукліду, радіоактивних радіонуклідів.
Угу.
Тобто по принципу, щоб місце було заповнено корисним йодом, ніж радіоактивним.
Угу.
Ну і відповідно до рекомендацій МОЗ призначені дози для їх застосування. Йодна профілактика проводиться тільки один раз, не кожен день.
Угу.
Фахівці на атомних електростанціях мають інші рекомендації по кількості застосування йодиду калія.
Угу.
Так що е, На сьогоднішній день обласна військова адміністрація створила запас, я так по пам'яті пам'ятаю, приблизно п'ятсот, п'ятсот тисяч, да, п'ятсот тисяч доз.
п'ятсот тисяч, так писали засоби масової інформації.
Тобто на сьогодні, ну, всі, всі будуть забезпечені. Також наголошую, за сорок років йодну профілактику вже не рекомендують врачі проводити.
Угу. Ну, я, я ще потрапляю в цей відрізок до сорока, так що да.
І, да, <laughs>
Скажіть, будь ласка, ця профілактика проводиться до можливого ядерної зброї використання, чи під час, чи після відразу?
да, час.
Тобто, коли ці всі речі будуть прийматися у разі потреби?
Прийма... У разі потреби, в разі вже виникнення, нанесення ядерного удару, вже повинні застосувати таблетки йодиду калію.
Угу.
В разі ж виникнення аварій на об'єктах атомної енергетики потрібно чекати сигналу від органів місцевої влади про їх застосування, про потребу їх застосування.
Угу.
Тобто ми,
То їх мають роздати всім людям до сорока років, чи як?
я знаю, Міністерство охорони здоров'я, структурні підрозділи його в Черкаській області мали реалізовувати таблетки йодиду калію через сімейних лікарів.
Ці... Угу. Угу. Тож, друзі, обов'язково зверніться до своїх сімейних лікарів, поспілкуйтеся з ними. Я теж відразу після запису нашої програми зателефоную своєму сімейному лікарю, поспілкуюся, чи дійсно чекає на мене ця доза, потрібна для мене, для моєї сім'ї. Адже я, ми ще потрапляємо до тих, кому до сорока. Знаєте, ще також засобами масової інформації активно обговорюється питання про те, що, можливо, там підрив атомної станції. Так, ми знаємо, що Запорізька АЕС поки що знаходиться під окупацією.
Да.
Яка ситуація там можлива, якщо її підірвуть? Наскільки це теж небезпечно, чи, чи буде це, власне, другий Чорнобиль?
Були прогнози радіаційної обстановки в разі викиду активної маси Запорізької атомної електростанції. Прогнози печальні. Радіоактивне забруднення може досягнути в залежності від напрямку вітру навіть і до Туреччини, через Чорне море до Туреччини.
Угу.
Також, якщо напрямок вітру на Європу, всю Європу накриває радіоактивна хмара. Такі прогнози радіаційної обстановки розміщені на сайтах Державного комітету ядерного регулювання.
Угу.
Були розміщені там, я спостерігав спочатку, потім, в принципі, <laughs> було вже зрозуміло, все, все буде залежати від напрямку вітру, а радіуси також.
Ну так, в засобах масової інформації теж вже є інформація, показані різні радіуси вітру. Дійсно, те, що ви говорите, навіть в широкому доступу люди вже мають можливість побачити, що хвиля і вітер можуть понести дійсно на всю Європу і Туреччину, те, що ви, власне, згадували. А як швидко, не дай Бог, в Запоріжжі це відбувається, Запорізька атомна станція, як швидко ця хвиля прийде в Черкаси, наприклад?
В залежності від швидкості вітру, ну, близько дванадцять-двадцять чотири години.
Ага. Тобто за цей час, в принципі, реально щось, якісь заходи провести.
Ну, перше за все, це буде проводитись йодна профілактика. Отримуєте повідомлення про застосування таблеток йодиду калію.
Угу. І не виходьте з дому.
Да, да. І потім буде постійно моніторитися гідрометеорологічна обстановка. Напрямок вітру, швидкість вітру. Потрапляємо, не потрапляємо. Ну, така от ситуація.
Складна ситуація, дійсно. Я думаю, що якраз тому ворог і не здається саме на цьому об'єкті, саме на Запорізькій АЕС, для того, щоб дійсно шантажувати і Україну, і, власне, всю Європу.
Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які впевнені, що на тисячу це неможливо, тому що є одне усе вдасться, якщо. Хто не боїться створити, зламати, піти проти течії. Винахідники ідей та вибудовники можливостей. Люди, які роблять для країни більше і з якими хочеться робити більше. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. Ем ха пе. Світ можливостей.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна один в місті Черкаси.
Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company. Команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка». Якість завжди у центрі уваги.
І ще таке питання, якщо на завершення дозвольте задати, з приводу брудної бомби. Що це, чому вона брудна, чому вона нечиста, да, а, і чим, чим її особливість, адже про неї теж також багато пишуть засоби масової інформації.
Брудна бомба – це е, зброя терористів, я її так назову.
Угу.
Е, вона представляє собою набор радіонуклідів з е, вибуховою речовиною. Тобто вибухівка, звичайно, підриває радіоактивний матеріал, який розповсюджується по вітру і виникає радіоактивне забруднення місцевості.
Угу.
Ну, як то кажуть, зона буде непридатна для використання її в якоїсь економічній діяльності, для проживання на ній.
Чи використовувалася така зброя десь в інших країнах світу?
Ні, досвіду використання такої я не знаю про випадки застосування брудної бомби десь у світі.
Досить такої немає, так? Да? Звинувачують Україну в тому з боку засобів масової інформації ворога про те, що Україна готує таку також зброю і готова її до застосування.
А.
Чи є сенс Україні таким питанням займатися?
Застосувати брудну бомбу для України немає жодного сенсу, тому що ніякої переваги на полі бою вона не дає.
Ага.
Навпаки, вона ще нашкодить собі, тому як свої солдати потраплять під радіоактивне забруднення місцевості.
Нашкодить собі. Угу.
Недоцільно її застосувати у себе. До речі, є дуже Цікавий такий фільм російською «Грязна війна».
Угу.
Його можна знайти в інтернеті, переглянути, і можна зразу зрозуміти, що можна очікувати в разі застосування брудної бомби.
Угу.
Фільм російською мовою, так що всі зрозуміють.
Да, дякую за рекомендацію. Ми обов'язково напишемо в коментарях під нашим відео, друзі. А також додамо ті всі рекомендації, про які казав Руслан Вікторович, методички різні, відповідні ті кроки, які потрібно підготувати, вчинити, не дай Бог, це все відбудеться, і дії, які повинні вас підготувати до можливої такої ситуації. Добре, Руслан Вікторович, я дякую вам за професійну розмову. Головне, друзі, що ви повинні розуміти, що українська влада готова для того, щоб у разі такої небезпеки ліквідовувати наслідки. Більше того, достатня кількість є йоду у ваших сімейних лікарів, тож обов'язково тримайте це на контролі. І дай Бог, щоб вони не знадобилися, цей йод, дай Бог, що нам не потрібно було ліквідовувати ці наслідки. Дякую за ваші перегляди. Обов'язково шукайте нас в соціальних мережах, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Ютуб-каналі. Підписуйтеся, лайкайте, перепощуйте. Для нас це дуже важливо. Все буде добре, Україна переможе. До нових зустрічей.